Як впливає гнів та прокльони, що ми надсилаємо на РФ?
Я думаю, що так само, як нам показав шановний всесвітньо відомий японець, не хочу неправильно вимовити його фамілію, тому пропущу, всі знають, можете знайти його, як його звати, на дослідах з водою. От як там він показав, так на нас воно і впливає. Тобто це розказні про те, що нецензурні слова, бранні слова являються бойовими словами магів. Це все дурня. От, пробачте, це руйнує в першу чергу нас, простір навколо нас, нас самих. І практика показує, що дійсно, коли я не призиваю любити ворога, я призиваю його знищити. Знищити повністю. Але на засадах любові до свого народу, до своєї країни, до своєї сім'ї, до себе самого, заради нашого майбутнього, але не заради ненависті. Звісно, що любити їх нема за що. Ті жахіття, що ми бачимо на захоплених територіях, комусь вони, можливо, і подобаються, дехто і досі чекає цей самий світ, який вони звали, щоб вони прийшли. Ну так, вони прийшли. Ми бачимо зґвалтованих дітей, чоловіків, ну і жінок теж. І це біда. Звісно, що дуже емоційно, дуже напружено. Але кожна емоція несе свої енергії і в першу чергу руйнує нас. Тому треба замінити їх патріотизмом, бажанням бути щасливим, бажанням перемоги, бажанням відновити Україну вже, бажанням зустріти наших воїнів живими і здоровими, бажанням їх вилюбити після війни, наших воїнів. І це буде більш природньо і дасть нам більші сили, поєднає і відновить код нації, поєднає націю, а дасть Бог ще й пробудить наших можновладців і поєднає державні штабелі і народ. Бо зараз, коли немає єдинства між народом і державою, це є біда. І це біда не тільки народу, але й можновладців, які несуть відповідальність за свої дії. Так, народ несе відповідальність за те, що обрав владу, вона за свої дії. Тому я би схаменувся з двох боків, зупинився і працював на поєднання народу і влади, і якось знаходив якийсь компроміс. Тут, звісно, раніше це було більш просто. У кожного князя біля нього був жрець високої посвяти, який знав закони Всесвіту, і князь приймав ключові рішення заради свого народу, спираючись на знання свого жреця. Він не управляв князем, Боже збав. Але в більшості в древні часи, яких ми з вами не пам'ятаємо, і імена тих князів зараз не згадуються, І самі князі були магами, жрецями, людьми знань. Вони не могли апріорі прийняти якісь закони антинародні. Вони йшли у владу і були помазані на те благословінням вищих сил саме для народу, піклуватися за свій народ, а не за свій сундук, набивати його златом або за владу. Це не цікавило тоді нікого. На сьогодні, на превеликий жаль, досить примітивні устремління – це холодильник, якщо ретранслювати на народ, а на владу, то це гроші. На превеликий жаль, нема піклування не про державу, не про державність, не про народ. Це буде нести глибокі наслідки, якщо ми не зупинимось і не перестанемо так себе поводити.
Чи впливає гнів на наші менші покоління та ненароджених дітей?
Немає менших поколінь, є майбутнє покоління. Якщо ми знаємо, що ми вода, і ми живемо в негативі, в агресії, в ненависті, ми проникаємо через код ДНК, ми пробуджуємо ті коди в нашій структурі ДНК, які якраз і відповідають цим вібраціям. І ми отримуємо що? Отримуємо агресивний народ, який чубиться всередині себе, і покоління людей, які вирощені в ненависті, вирощені в агресії. Це безперспективно, і такий народ рано чи пізно зруйнується і самознищиться. Тому треба все-таки дітей виховувати в любові, промовляти їм слова любові, промовляти дітям «я люблю тебе», обіймати своїх дітей, обіймати своїх коханих і казати слова любові. І це досить величне дійство, коли до мене пишуть мої учні, хлопці з лав ЗСУ, і діляться фотографіями про своїх наречених, своїх молодих дружин, з якими вони оформили стосунки тепер під час війни. Тобто вони вірять в своє майбутнє. І коханим вони говорять слова любові. Вони їх знаходять, не дивлячись на те, що проходять це пекло. І тепер якраз перед відходом наших військ я переписувався досить довго, кілька годин, з хлопцями саме з місць, де вони відходили. Я не буду промовляти це, не потрібно, які саме місця. І підтримував їх, і вони мають бути впевнені в тому, що держава про них таки піклується, що в них є майбутнє, є майбутнє у їхніх дітей. І це важливо. І тут уже не про слова гніва, а про слова любові. Тому я думаю, що треба не руйнувати себе і свій народ. Бо чи долетить туди на ту сторону ті прокльони, ми не знаємо. До нас вони точно достають. Структуру води в нашому тілі вони змінюють не на добро. Тому тут треба зробити висновки, кому ми шкодимо.
Основна причина нестачі фінансів в родині.
Незрозумілими напрямками точно не треба витрачати кошти. Я скажу так, що фінанси – енергія пуглива. Насправді зараз працюють потужні егрегори, і банківський сектор, і фінанси самі, і егрегори грошей, які впливають на гроші. Зараз розкручується тема фінансового рабства на планеті, обмежують людей в грошах, максимально, максимально контролюють кожну копійчину людини. Я розумію, аби контролювали корупціонерів, які накрали, з метою їх покарати і забрати награбоване. Або там якісь олігархічні структури, проводилися фінансові аудити міжнародні і повертали би награбоване державам, там, де це вкрадено. Це було б мені зрозуміло. Коли просту людину, простого пенсіонера блокують картки не за що, то просто від людина перерахувала кошти своїй дитині і там, і там заблокували гроші, бо це і звинувачують в тероризмі. Або ФОП має повне право сплатити податки, перерахувати на свої картки і отримати гроші з банкомату, і йому блокують за це гроші. Людина змогла собі заробити гроші. Офіційно в білу працює. І фінмоніторинг веде себе дивно. Це все є фінансове рабство. Не промовчу про електронні гроші. Бабця, якій 80 і плюс років, про який смартфон, про які картки, про що ми можемо говорити? Має бути баланс. Так, зручно мати електронні гроші, зручно ними користуватися. Але в деяких випадках треба мати і собі налічну форму грошей. Якщо вижимають повністю суто, і я просто точно знаю, що це не буде боротьбою з корупцією. Корупціонери як собі електронні гроші будуть тирити так само ефективно, як і налічні. Тому це не про то. А тепер про карму. Ну, я розбирався з собою. У мене гроші уходили з мого життя, раз і перекрилося. І що я не робив, не поверталися гроші. Але це був привід дослідити свою кармічну нагрузку, відпрацювати в цьому житті, де я кому причинив несправедливість, відпрацювати то, пройти каяття прощення, дослідити свої минулі життя, знайти причини там. Тобто причини припинення потоку фінансів різноманітні. І коли ти відпрацьовуєш цю історію, коли ти покаявся, коли тобі всі гріхи прощено, то це вже інша іпостась фінансів повертається до тебе в життя, і людина має жити В достатку щонайменше, ліпше в багатстві. Тобто їй має хватати не тільки заплатив комунальні послуги і вмер, бо на хліб тобі вже не хватає, як, на превеликий жаль, нашим пенсіонерам, які чомусь все життя працювали, а тепер у них за квартиру, яку він або отримав, заробив, або купив в свій час, він має платити непосильні якісь речі. Ми купуємо собі нерухомість, потім платимо податки, потім, отримуючи спадщину, наші діти платять податки. Ми за своє особисте майно грошима, з яких заплатили податки державі як за зарплатню, ми знову платимо податки. Три шкури здеруть з простого народу. Завжди. І це є несправедливістю. Але кармічна нагрузка, вона працює трошки по-іншому, і там кожен випадок унікальний, кожен має розібратися з собою. В допомогу цьому я проводжу щороку марафони по фінансам. Цей рік теж буде 50-денний марафон, 15 березня стартує. Для того, щоб записатися на нього, треба звернутися до мене особисто в месенджер. І це допомагає. Люди виходять з марафону без боргів, але розуміти треба, що енергія багатства – це не тільки гроші. Це і здоров'я, і здорові стосунки, і успіх, і багато-багато чого іншого. І тому ми маємо розуміти, що фінанси, гроші як такові, послані нам, щоб комфортно подякувати комусь за щось. І коли ти йдеш, купуєш хліб, я особисто, розраховуючись, неважливо, чи карткою, чи грошима, я дякую і цій жіночці, що прийняла ці гроші, і тому, хто привіз цей хліб, і тому, хто його випік, і тому, хто зберіг це зерно і переробив його в муку, і тому, хто виростив цей хліб і зібрав урожай, і тому, хто посіяв, і тому, хто зберіг це зерно, щоби посіяти. Я всіх цих людей в одну мить дякую, в ту мить, коли розраховуюсь на касі за цей хлібчик. І ця подяка, вона супроводжується грошима. А аби я, наприклад, мав собі, збирав ягоди, гриби, то на що б я їх поміняв? На комп'ютер? Скільки тонн грибів з мене би взяли за комп'ютер, за телефон? Це було б досить незручно. Або відпрацьовували би роботою телефони, зв'язок, послуги інтернету, як сплатити, як аби не було грошей. То інша справа, що люди гроші використовують на торговлю наркотиками, зброєю, людськими органами, работоргівлю, порнографію, дитячу порнографію, проституцію. І гроші дійсно забруднені, і вже появилися брудні гроші. Або крадені, а тепер є криваві гроші, зароблені на війні. І ці гроші криваві, це буде найважча карма і родова, І особисто. І ми продивлялися судьбу тих, хто заробив на яйцях, на куртках, на хлопцях. Я не то, що не заздрю, я дуже співчуваю. Якщо не схаменуться, це буде біда на багато поколінь цих людей, які мають криваві гроші, різним способом зароблені на війні. Не тільки наші, а і ті, хто не дав нам вчасно зброю. Вони хотіли заробити собі владу, маніпулювали чимось, гралися, вирішували, коли Україна і як, і чи виграє війну, чи не програє війну. Оці всі ігри будуть дорогого коштувати і нашим партнерам, і нашим тим, хто на цьому заробив. Тому я призиваю їх схаменутися, і поки ще можна, тим, у кого не пройдені точки невороття, виправити ситуацію настільки, наскільки це можливо. От. Бо це буде вже пізно, а плакати будуть їх прапрапраправнуки, проклинаючи свого пращура за те, що він колись вкоїв. Якщо будуть розуміти, за що вони розраховуються.
Які глобальні зміни очікують увесь світ?
Ви знаєте, наш світ такий дурний, що очікує кожного року глобальні зміни. Особливо мене дивує, що люди ведуться на ці казачки, які страшилки, які просто їх мета нагнітати страх серед людей. Про кліматичні катаклізми, будуть повіні. Ні, щоб всім світом вклонитися матінькій землі, попросити в неї пробачення за недолугість їх дітей і пройти каяття прощення, замолити гріхи перед планетою, щоб вона не тряханула своїм тілом і не знесла людей. Це мить, і людство не буде, як схоче. Мить. От. Тому деякі недолугі організації вкладають велетенські гроші. TikTok, Facebook, YouTube, все напічкано страхом. Ви тупі, ви не бачите, будуть цунамі, буде то, буде се. У нашої академії є доступ до карти катастроф на майбутнє людство. Ми тільки вчора з цим переглядали і працювали з цим. Все в штатному режимі. Да, будуть і хвилі, будуть хвилюватися і океани, але не більше, як завжди. Будуть і землетруси. І нам показали, де там найближчим часом ми молилися і буде запропонована робота для планетарна, для того, щоб зцілити ці процеси.
Але нічого катастрофічного ми не знайшли. Да, там є на тій карті і техногенні катастрофи, які можуть бути. У нас доступ до неї вже 1,5 року, ми періодично з нею працюємо. І терористичні акти, звісно, тепер найважче Україні, бо на її землі йде жертовник. Хоча Україна вже скупила це все. Скупила цією кров'ю наших дітей, наших дочок і синів, які загинули і цивільні, і військові. От, вони вже спокута є, але нема розуміння від наших колег, так званих партнерів, так званих цивілізованих людей, які спостерігають, як знищують дітей в сусідньому дворі. І це біда. Якраз ця псевдоцивілізованість, вона є пасткою, пасткою для людства. Якщо людство не зупиниться, не схаменеться. Це дивно, коли, наприклад, на дискотекі або десь в парку, на святі виявляється один неадекватний хуліган там з ножем, з пістолем, з будь-чим, і тисячі мужчин не можуть його скрутити, спостерігають, що буде далі. Це так само зараз відбувається з людством, коли одна неадекватна країна і кілька її соратників, однодумців, які її підгавкують, і не можна поставити так званому цивілізованому людству на місце. Да давно пора. Давно пора просто. І пора було це зробити ще під час Грузії, грузинської війни, якщо не афганської.
Чи буде Третя світова війна?
Ви знаєте, мене дивує недолугість тих, хто це говорить. Чому? Я ще дитиною говорив, коли почав розвалюватися Радянський Союз, я говорив, що світова третя війна почалася задовго до розвалу Радянського Союзу. Вона просто мала інші форми. Вона не була такою, як Друга світова війна. Це не були окопи. Але вона все одно привела в окопи там, сям. Вона давно йде. Ви подивіться, як тільки пальцями клацає якісь спецслужби в Російській Федерації, то йдуть терористичні акти по всьому світові, намагання зробити хаос в так званій цивілізованій Європі і так далі. Що це, як не війна? Агентурна сітка, вона просто по-іншому працює. Війна йшла газом, війна йшла грошима, війна йшла нафтою, війна йшла пропагандою. Це було очевидно навіть мені, дитині, коли мені було 16-14 років. А тепер ви кажуть, може бути третя, вона давно йде. Вона йде десятки років, повзучою бідою для людства, працюючи проти людства. І це просто її якийсь анклав, якась гаряча фаза в якомусь конкретному місці. Не затушіть це місце, не затушіть Україну, не збережіть Україну, завтра буде горіти Польща, країни Балтії і далі.
Це вже світова війна, люди. Нас підтримує там 50 з чимось країн. То що це, як не світова війна? То ту сторону підтримує коаліція з Кореї, Китаю і таке інше, Угорщини. Мені шкода угорського народу, вони підписуються під це, досі лишаючи собі такого собі Орбана. От, але це їх відповідальність, вони його не зняли досі. От, значить, весь народ несе відповідальність за те, що це проросійський слід. От, тому я вважаю, і я тільки що в двох словах аргументував, світова війна йде. Вона була на території Грузії, вона була в Карабасі, вона була в Придністров'ї, вона була в Сирії, тепер в Ізраїлі. І вона, якщо не зупинити цю імперію зла, то вона продовжиться по всьому світові. І було намагання, що коли почалася в Ізраїлі війна, що було намагання? В хаос кинути весь світ. Були просто наперед зроблені певні кроки на тонкому плані, в тому числі, послаблені певні егрегори, і це не спрацювало. Але це чудо, в принципі, що не спрацювало. Все мало йти на те, що воно би спрацювало, і був би тероризм по всій Європі. На це спонукалося цей акт. То що це? Просто інструменти інші. Тероризм, пропаганда і все інше. Ось що таке Третя світова війна.
Які дні в березні можуть бути найнебезпечніші для України?
Кожен день буде небезпечним. Кожен день, поки туди доходять комплектуючі на ракети, кожен день вони будуть намагатися максимум зробити на фронті, максимум забрати життів наших цивільних, максимум випустити того, що в них є. Вони будуть накопичуватися і пуляти по нам всім, чим можуть. Кожен день. Тому яка різниця, чи 10-го б'ють цивільних в якомусь місці, чи 15-го? Тому треба молитися і бути єдиним народом кожного дня, не тільки березня, лютого, а й на тисячі років наперед. Поєднатися і заставити весь цивілізований світ дійсно проявити свою людяність і дійсно допомогти, а потім, а точніше вже зробити все свідомо і на законодавчому рівні, щоб народ України після війни повернувся в Україну і хотів це зробити. А я вважаю, кожен день небезпечним. Кожен день небезпечним. Нема безпечних днів і місць в Україні, поки йде війна, поки жива Російська Федерація. Ніяких перемир не може бути з ними. Не треба ставити ілюзій собі. Тільки повне знищення цієї країни-агресора Я не кажу народа-агресора, я кажу країни-агресора. І унеможливлення на тисячі років просто підняти голову цьому анклаву зла, оце дасть безпеку. І в березні, і в квітні, і в травні, і все інше. Тому треба людям проявити людяність, а добру проявити свою силу, якщо воно є добро. А так, оця наші друзі, вони займають зараз сторону зла, не пручаючись йому і дозволяючи йому знищувати наші міста і села, наших дітей, наших цивільних і наших воїнів. Тому я не вважаю якийсь день особливо небезпечним. Завжди треба йти в бомбосховище, завжди треба піклуватися про свою безпеку, а там як планети встали, це все, вони вже так встали, ці планети, що у нас гинуть немало людей щодня. Тому для нас кожен день кривавий, горе, біда, смерть, молитва і надія на перемогу.
Які провокації готує Кремль до виборів у Росії?
Ну, очікувано була смерть Навального для мене, я її очікував давно. От, просто вона стала, я думав, його по-тихому просто приберуть. От, а тут під вибори такий подарунок цій істоті. Я не в захваті від Навального, я не думаю, що він такий прямо, він такий самий імперський, як і всі. От, нічого хорошого він би в Україні не приніс, прийшовши до влади. Я не вірю в це. Але це було символічно, показали, хто є хто. От, і, в принципі, прибрали можливий символ революції в Росії. Тобто, внутрі революції тепер нема під що кочегарити. Під дружину Навального, ну так собі історія. Не думаю, що якщо і досі не піднявся народ на боротьбу за своє, не за чиєсь, за своє майбутнє своїх майбутніх поколінь. Він вже не здатний піднятися ніяк і ніколи. Я в це не вірю, якщо чесно. Тому це, може, зіграє свою карту Китай. Ну, то вже така перспектива, і він точно її зіграє. Питання в тому, що всередині федерації всі карти в одних руках, всі козирі в одних руках. От, ми бачимо, що все, вони не здатні вийти на якийсь притомний протест, хоча їх там багато і все інше. От, і справа не в тому, що їх там будуть бити палками, травити газом. В Україні те вже робили і навіть приїжджали з наших сусідів, я так розумію, військові і стріляли справжніми патронами бойовими по нашим людям. Тим не менше, все відбулося і людей загнати знову в норку не змогли. Це, що стосується всередині. Ну, а зовні буде знову лютувати пропаганда, будуть придумуватись нові міфи про космічну зброю, про літаючі тарілки в військах їхньої федерації, про те, що за них воюють інопланетяни, а за нас люті військові комари знищують світ навколо, блохи бойові і все інше. От, буде це придумуватися все, що завгодно, пропаганда буде знову і знову придумувати різні речі і розхитувати нас зсередини. Це головна мета – розвалити нас зсередини. Ми і так не можемо поєднатися, а нам ще допомагають знаходити точки кипіння. І, звісно, на фронті вони будуть робити все. Вони будуть по всій планеті, в Африці, де тільки можуть, наймати людей, стягувати всю зброю, яку тільки можуть, піднімати, як тільки можуть, свій ВПК, і все, що вони зможуть стягувати, вони будуть кидати на фронт з єдиною метою – знищити країну як державу назавжди. Чому так? Без України не буде Російської Федерації ніколи. Але вони не розуміють, що, в принципі, ця методика, вона не спрацює. Вже можна сказати, не дивлячись на результат війни, вони втратили Україну назавжди. Вже воно не спрацює. Вони вже самознищилися. Бо не тими інструментами вони знаходили собі союзників. От. Злом, ненавистю, агресією, брехньою неможливо собі виховати, отримати притомних союзників. От. Тому з України друга Білорусь не получиться. Вже ніколи. От. Можна знищити до останнього українця. Це можна зробити, я це розумію. За велика країна. Але отримати Україну, да, можна захопити територію, але це вже буде не Україна. І вона не утримає Російську імперію вже ніколи. Російська імперія вже все. Це як некротичний труп, такий зомбі, який ще в силі, ще може травмувати, ще може багато шкоди наробити в світі, але це вже труп.